Від чатів. Але, ну, блін, що, друзі, якщо ви хочете допомогти, вводьте промокод Віталькін. Вводьте мій промокод, отримаєте, вже є люди, які цей саме, які виконали умови. Виконайте, отримайте 30 тисяч і, ну, звісно ж, відіграйте певну гру. Тому якось так. Ви сюди берете, вводите отак от Віталькін. Оба, нажимаєте ОК і все, і вас. Ну, я в мене вже використаний другий, але ви отримаєте гроші. Тому якщо будете грати, грати разом зі мною. І тому якось отак от, і чекати, граю я, до речі, на центральному, на першому сервері Центральна Україна, тому заходьте, грайте зі мною, якщо захочете. Тому такі діла. Так, ми під'їхали, да? Ну, ми під'їхали на сервер. Прикол, ми під'їхали. Давайте подивимося, що у нас тут. Якусь машину візьмемо, чесно говоря, я даже не знаю, яку брати. Це продамо, правильно? Правильно. Так, вийди, зараз катсцена буде. Отак от, да.